Помада – моє найбільше розчарування з Брокарду. Я побачила таку на своїй подрузі. На її губах вона мала вишуканий оксамитовий фініш, і цей глибокий винний колір просто захопив моє серденько. Пішла, купила собі такий самий. Вона дуже красиво виглядає в баночці, але коли починаєш наносити її на губи, то забаритись не можна ні на секунду. В один шар вона наноситься доволі неоднорідно, трохи полосить. Але якщо намагатись нанести другий шар, це все скатується. З цієї ж причини її важко використовувати з олівцем, на нього вона так само лягає нерівномірно. Ці плями видно навіть на камері. Ще одна її проблема в тому, що вона швидко з'їдається зі слизової, а домалювати її потім неможливо, бо вона жахливо полосить. Отак і лежить вона у мене п'ять чи шість років, користувалася нею за цей час, ну, може, разів десять. Якщо ви зараз скажете, що вона застара, тому так жахливо лягає, ні, вона одразу була така. Це помада від NOUBA номер сорок шість. Я чекала від цієї помади розкішної якості, бо вона вартує майже як Dior. А виявилось, що то були гроші на вітер. А які недешеві помади розчаровували вас? Поділись в коментарях, щоб ми не повторювали помилок одна одної.